Отже, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас посилка. І посилка у нас новою поштою з Німеччини, а саме з Гамбурга, від Дмитра. Отже, давайте попередньо я вже трошки апаратик розібрав. Давайте подивимося, що нам прислали. Нам прислали Pixel 5a 5G. І я був доволі таки сильно здивований, коли побачив, що отут у нас нема зовсім ніякої проклейки. Тобто тут зі сторони рамки повинна бути проклейка, за допомогою якої у нас вже модуль з рамкою відповідної клеїться. Але потім все вияснилось, як з'ясувалось, Дмитро замовив другий дисплей. В надії, що запрацює. Тобто він сам розібрав, підкинув, але екран так і не запрацював. Відповідно, він по гарантії, там 14 днів гарантія в них була, відправив дисплей назад, а мені приїхав вже апарат з його рідним дисплеєм, але без проклейки. Це не є добре, тому що в мене оригінальної проклейки наразі в наявності немає. Відповідно, Дмитро сказав, що вже якщо апарат заведеться, то по місцю буде шукати проклейку. Якщо поставити його на зарядку, відповідно, у нас з'являється споживання десь порядка 50 мА. І на цьому все. Відповідно, будемо виясняти такий момент, що, напевне, класичний відвал процесора, що в цих апаратах доволі таке явище нерідке. Відповідно, зараз будемо апарат розбирати. Не будемо це все завантажувати в кадр, щоб не робити хронометраж довгим. Тому якісь моменти буду вам розборки показувати. Відповідно, а хто не бачив розборку, можете подивитися в моїх відосах про Pixel 5a 5G. Вже не один ролик про це знято. Отже, апарат розібрали, зняли захисний екран зі сторони процесора і UFS пам'яті в 254 сокеті. Як можемо бачити, термоінтерфейси повністю пересохли. Тобто вони зі своєю ролью вже не справляються. Тобто це все виходить на смітник. Відповідно, зараз приступаємо до зняття процесора.
І до його реболу. Отже, у нас все готове для посадки процесора на плату. Відреболений процесор, відповідно. Підготовлене місце, залужені всі п'ятаки, ті, які були чорні. Багато було чорних п'ятаків на самому процесорі. Відповідно, констатуємо, скоріше за все, що був відвал. І, відповідно, німецький телефон, ну, привезений, відправлений з Німеччини, садимо на німецький флюс. NC5070, Soldering Flux, він же Єрса. Отже, чіп посаджений. За кадром я перевірив на конденсаторах падіння, чи відносно процесора ліній процесорних вони не в короткому. Тому будьте, така порада, будьте уважні, перевіряйте ці моменти, щоб потім при подачі живлення, підключення акумулятора не угамселить проц із-за того, що залип якийсь п'ятак, випадали на нього живлення, закоротили важливі піни і апарату хана, тому що прив'язка процесора до пам'яті йде. Пам'ять окремо, процесор окремо не поміняєш. Відповідно, краще зробіть цей весь процес довше, більш ретельніше. Звертайте уваги на дрібнички, звертайте уваги на те, як в обв'язці SMD-елементи себе ведуть, чи не де ви не підірвали, тому вичищайте компаунд, яким залиті також частенько ці SMD-елементи бувають. От в цій моделі, конкретно в цьому апараті, вони були дуже сильно ось в цьому куті залиті. Тому робіть добре очистку, знайдіть такий баланс, щоб компаунд піддавався, але SMD-шки ще не відривались від того, що буде оплавлятися припой. Тобто у мене це, припустимо, на платі десь в районі 150 градусів, зверху я квіком дую десь 190. Потік повітря на четвірочки, Air Control ставлю. Зараз плату можна вже, вона скинула температуру. І відповідно зараз ми можемо продивитися, бачимо тут від нагріву, звичайно, посиніла фольга, але будемо надіятися, що з чіпами тут все нормально. Як правило, коли це все розумно робити, вони не угріваються. Зараз ставимо все це в фрамугу і пробуємо апарат запустити.
Отже, давайте підключимо апарат і подивимося, чи є реакція на зарядку. Підмикаємо. Появилась баночка 0%. Так, споживання також появилось нормально. Відповідно, чекаю хвилин 10, поки апарат зарядиться, і буду наносити термоінтерфейси і готувати апарат до відправки в Німеччину. Отже, апарат фактично зібраний, за виключенням
Андрій Сибіга
захисної скоби.
Він заявив, що цього дня документу виповнюється 30 років.
Дивимося 16%, пробуємо включити.
Рішення за рахунок безпеки України неприйнятні.
Напис Google. Чекаємо на старт апарата. Є старт. Ну і відповідно пароль. Далі, якщо власник згодиться дати пароль, ми візьмемо пароль, заб'ємо його, перевіримо відповідно,
Він зазначив, що нині вирішальне значення для України
чи у нас всі функції телефону працюють, чи є мережа, чи є Wi-Fi і так далі, і відповідно відправимо. Ремонт, якщо не буде ніяких більше косяків, вважаю завершеним. Всім гарного настрою, всім до побачення.